Продовжую вам знімати, бо то що довго йти мені. Дивіться, це от саме серце Канбери, друзі. Автобуси, все. Але вони ходять, вони є. І вони не набиті битком, люди на машинах тут спокійно, так все. Так що, бачите, зараз ланч, обід, перерва багатьох людей повилазили з офісів. Деякі навіть, бачите, навіть такі яскраві костюмчики мають. Залежить від на кого ви працюєте. Тут багато приватних фірм, якраз бачили там Гітачі офіс був. Дивіться, ми в саме серце Канбери заходимо. Тут торговий центр, видно, що або повністю, або наполовину пішохідна вулиця. Бачите, там боулінг всередині, кегельбан, так? Що тут ще є? Слухайте, магазин, кінотеатр IMAX великий. Так, ще якийсь кінотеатр, Big W. Все то, що в нас. Все то саме. Оце їхній торговий центр великий. А я подивилась, аж кудись туди далеко треба пройти. Але відгуки хороші дуже у того в'єтнамського. І мені завжди заходить, дуже смакує. Не буду дорогу переходити, пройду тут. Мені смакує в'єтнамська їжа. Отак от і так іти ще, іти. Скільки хвилин мені йти? Батарея вже 41%. Треба виключати той телефон. А, просто прямо йти тепер. Ну ладно, я виключаю телефон свій інший, бо я не зможу сісти на літак, якщо телефон виключиться. Де я його заряджати буду? Забула взяти зарядне для свого пристрій зарядний. Для свого первинного телефону. То вночі, слухайте, в 6 годині. <laughs> Для мене це ніч. Всліпу вдягалася там, щоб малого не розбудити. Це ще та пригода. Бачите, які гори вже видно? Буквально тут от 15 хвилин на машині. Повноцінні гори навколо. Досить багато тут курять. Порівнюючи з Мельбурном, я вже унюхала багато сигарет. Хоча в центрі, центр то є центр. В Мельбурні, напевно, теж, якщо походити добре, нанюхаєшся.
Дивіться, перукарня для чоловіків. Що тут ще? Ну все. Все, торговий центр і далі вулиці пішли. Все таке маленьке дуже. Я не жаліюсь, мені ніби від цього не холодно і не жарко. Що мені. Головне, щоб людям подобалося. Тут якісь. Все є, все, що треба, все є в наявності. Неважливо, скільки у них. Але тут є ресторан, дивіться, який гарний, красивий. Індійський. Головне, що не скільки поверхів, а щоб зручно було і щоб гроші були на це. <laughs> На це зручно. Я заплатила, добре заплатила за всі свої справи в консульстві. Декілька сотень доларів. Десь 400 доларів. Дорога поїздочка. Ну що робити? Іншого вибору нема. Як паспорт буде готовий, то я може зачекаю, поки вони привезуть його в Мельбурн. Консули вони їздять по містам раз на рік. Якраз може через рік, якщо не прийдеться раніше їхати, то заберу у Мельбурні паспорт свій, щоб не їхати ще раз. Це єдиний варіант. Або тут, або там. Слухайте, бачите, вона дуже швиденько червоніє світлофор. Ось такі види. Все таке саме, ну я би все одно, ну я би не знаю, є подібні вулиці в Мельбурні теж. Якщо б я не знала, де я, ну, можливо, подумала би на деякий час, що я в Мельбурні десь на окраїнах його. А потім би вже зрозуміла, що Канберра. Бо нема метро, нема трамваю. Чи є трамвай? Можливо, є трамвай. Знаєте, мені хтось сказав там в аеропорті, що ніби трамвай. Дивіться, магазин секонду. Магазин секонду. Слухайте. Такий повний-повний забитий битком. У нас такого немає. Давайте глянемо. Давайте заглянемо. Нічого собі. Нічого собі. Ви таке бачили? Вау! У нас, напевно, 20% від цього всього є. А які ціни на антикваріат? Нічого собі. Вау. Я вам все не покажу, ви просто гляньте, яка кількість всього. Акуратненько. Бачите, де б Анна не була, все до смітників лізе.
Ну, де тут можна щось подивитися, таке, щоб унікальне, знаєте. Щось цікаве знайти. Слухайте. Такі кількості всього. Очі розбігаються. Як тут люди взагалі щось? Тут можна цілий день провести і пропустити свій літак. Причому тут, бачите, в переміжку іграшки з прикрасами, з посудом, з трансформерами, все докупи. Що в них за тематика? Дивіться. Хохлома. 6 доларів — це дорого. Ну, я ніколи не чула, щоб Канберра була дешевою. Так що не будемо на ціни звертати уваги. Це яка милота. Чого тут тільки немає, боже мій. Це як якийсь, я не знаю, ярмарка унікальна. Вау. Кількість шалена. Дивіться, які в них тут для передягання кімнатки. Що тут ще є цікавого? Слухайте, вишиті картини, сумки. Сумки, боже. Слухайте, я в шоці. Може, іграшки гляну. Іграшки глянути. Мама хоче, щоб я їй вислала, купила. Агі. Коротенькі, звичайно, бо в неї нога не влізе. Десь треба буде шукати. Мені пошта казала, що ніби нема пересилань в Україну, а в консул сказали, що вже є ніби. Ігри, ігри, ігри. Слухайте, нереально. Нереально просто. Де іграшки? Дитячі. Книжковий відділ. Це все дитяче, більше нема? Можливо, іграшки розкидані по магазину, як я вже підмітила.
Бачите, отак я взуття іноді і здаю. Його тут перепродають. Хто питав, як магазини виглядають, от бачите, як це виглядає. Так само, як і в Україні магазини секонду. Різниця в тому, що тут воно пожертвуване, а там перекуплене. Можливо, воно йшло на пожертвування, його десь перехопили ті тюки і все. І перепродали. Я дуже звикла до напівпорожніх магазинів, а тут просто нереальна кількість всього. Дивіться, собаки які. Скрипка. Грає музика, напевно, її потім YouTube прибере. Дивіться, що там нема. Бачите, деякі речі не продають. Саме хороше <laughs> залишають собі. Ну, я їх розумію. Ну, словом, йдемо далі. Thank you. You too. Ідемо далі. Отакий магазин, бачите, Вінніс. Ми ходимо в Savers, у нас теж є Вінніс в Мельбурні. Так що оці всі магазини в нас теж є. Подібне. 99% подібне все. Трохи тепло, знаєте? Трохи є тепло. Але не сильно. Повно місць, де можна поїсти, але я хочу дійти туди, бо там дуже хороші відгуки були в великій кількості. Сендвічі з'їсти. Бачите, сонця майже і нема. Хороша погода для туризму. Упс. Тротуар не пряменький, кривенький. Що зробиш? А, я думала, що то за запах? Оце. Ну, смітно. I go, а він розвертається просто, по-моєму. Або мене просто пропускає. Так, щоб далеко, занадто далеко не пройти. Я думаю, я помічу цей ресторанчик. Знов хтось курить. Словом, куряща, куряща столиця Австралії. Я, напевно, знімлю цей толстовку цю.